Літо у розпалі, базари переповнені свіжими овочами та фруктами, тож саме час подбати про зиму, як правильно заморожувати городину, щоб вона і взимку залишалася смачною і корисною.
Анна Іллінішна щороку влітку забиває морозилку ягодами, овочами та зеленню. Каже, без них взимку не обійтися. Тут тобі і пиріг зі свіжими вишеньками, і перчик фарширований.
З фруктів теж заморожувати можна і яблучка, і груші, тоді доставати їх, особливо е, смачні груші у медочку, якщо заморозити і розморозити їх взимку, полити медом, то вони дуже смачні.
Дієтологи радять заморожувати у сезон якомога більше, адже такі овочі та ягоди зберігають майже весь потрібний комплекс вітамінів впродовж десяти місяців.
Сейчас можно купить круглый год любой продукт, ту же клубнику, ту же малину, но самые полезные продукты – это продукты, произведенные в вашем регионе, выращенные.
Запам'ятайте кілька простих правил якісної заморозки. Відбирайте лише достиглі гарні овочі. Перед тим, як викласти їх у камеру, обов'язково ретельно помийте та просушіть. При розморожуванні правило одне – головне зробити це швидко.
Если это овощи, то чаще всего их и не размораживают. Их сразу же бросают в кипящую воду для супа, рагу, там, либо для запекания используют.
Заморожуйте продукти невеликими порціями. Так їх зручно зберігати і використовувати тільки ту кількість продуктів, яка вам необхідна на один раз. А от повторно заморожувати продукти не можна, так вони втратять всі вітаміни. Тим часом Анна Іллінішна має свій секрет, як зберегти овочі хрусткими та соковитими для свіжих салатів узимку. Просто потрібно перед загальною камерою покласти їх на годину у відділення швидкої заморозки, а потім цілий рік насолоджуватися у кожній страві смаком літа.